Попри всі складнощі сьогодення, він чистий та охайний, бо про нього щоденно дбають, прибираючи вулиці, прибудинкові території, парки та сквери Харкова. Восени це опале листя, що продовжує сипати час від часу. Цими вихідними активна міська молодь долучилася до масштабного прибирання в Новобаварському районі, допомагаючи комунальним службам підтримувати чистоту та порядок.
Ми виходимо на прибирання в будь-яку пору року та попри будь-які обставини. Ми з нашою командою все одно вирішили зібратись та прибрати територію парку. Бо ми вважаємо, що Харків – це наша спільна відповідальність, та ми повинні зберігати його чистим та охайним попри війну та попри того, що ми вважаємось прифронтовим містом, бо харків'яни звикли бачити своє місто чистим і охайним.
Я вважаю, що це не лише доречно, а ще й корисно для нашого міста. Тому що, незважаючи на те, що Харків є прифронтовим містом, його потрібно залишати у чистоті навіть у такий складний час. Я навчаюся у цьому місті, проживаю і вважаю, що Харків має лишатися таким же чистим місцем, який він був завжди, тому що це його особливість. І е, навіть у вихідний день нескладно вийти і е, разом з комунальними службами прибрати своє рідне місце. І я вважаю, що це має бути певною традицією для всіх харків'ян.
Чому вирішила долучитись? Бо дуже давно хотіла зробити щось корисне для міста. Спостерігала за роботою, бачила, як працюють команди, і ось нарешті змогла долучитися, приєднатися. О, тут всі з гарним настроєм, всі один одному допомагають, дуже тепла атмосфера, і це дуже мотивує, бо саме твоя робота може допомогти Харкову стати ще гарнішим, ще затишнішим.
Яким ви бачите Харків в майбутньому?
Звісно ж, безпечним, сильним, затишним містом, в яке захочеться повертатися, де б ти не був, в якому захочеться жити, навчатись, розвиватись, створювати свою сім'ю. І ми всі зараз заради цього працюємо, йдемо крок за кроком до цієї мети, навіть через такі заходи, як толока.
Молодь Харкова планує надалі проводити подібні акції, підтримуючи традицію спільної роботи та любові до рідного міста. Ігор Безкровний, Олег Синицький, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.